Моя розпаковка з EVA. Там зараз такі акції. Тут в мене закупочка на 1000 гривень. І дві позиції я отримала в подарунок. Зараз там діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Коротше, перша позиція — це у мене крем від бренду Simple. Він рахується нічним. Я люблю бренд Simple, і мені він подобається. І взяла собі спробувати ось такий тонік від Біленди. Буду тестити знову бренд Simple. Коротше, я вже просто амбасадор цього бренду. Це у нас такий гель для вмивання, він у нас зволожуючий. У мене шкіра постійно сохне, і я шукаю засіб зволожуючий, а не пересушував і не стягував моє лице після ванни і після води. Готуйте, скрінити, це моя улюблена міцелярна вода. Вона бюджетна, оця коштує десь 120-115 гривень. Дуже-дуже класна і в неї невеликий розхід. Тому зберігайте іменно оця голубенька. Це моя улюблена сироватка для обличчя. Вона у нас іде з гіалуроновою кислотою і вітаміном В5. Коротше, ось ця дуже класна. Взяла собі ще ось щось новеньке. Це така от масочка для обличчя від бренду Seine. Я знаю, це українська косметика, поэтому пробую, тещу і купую українське, підтримую. Коротше, багато у мене всього вийшло засобів, і я, чесно, дуже довольна, тому що там зараз очень-очень хороші взагалі пропозиції вигідні. Біжіть в EVA всі.